Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Toci-Toci. Давайте разом будемо вивчати кольори. Це червоний колір. Червоний. Яблуко, помідор, жук, сонечко червоного кольору. Яблуко, помідор, жук, сонечко. Це помаранчевий колір. Помаранчевий. Апельсин, гарбуз та м'яч помаранчевого кольору. Апельсин, гарбуз, м'яч. Цей колір жовтий. Жовтий колір. Сир, лимон, банан жовтого кольору. Сир, лимон, банан. Цей колір зелений. Зелений колір. Брокколі, листок, груша зеленого кольору. Брокколі, листок, груша. Це голубий колір. Голубий. Чорниця, сапфір та синичка голубого кольору. Чорниця, сапфір, синичка. Це фіолетовий колір. Фіолетовий. Слива, фіолетова капуста та баклажан фіолетового кольору. Слива, капуста, баклажан. Рожевий. Троянда, свинка, фламінго рожевого кольору. Троянда, свинка та фламінго. Це коричневий колір. Коричневий. Шоколад, білка, жолудь коричневого кольору. Шоколад, білка, жолудь. Білий колір. Лебідь, молоко, голуб білого кольору. Лебідь, молоко та голуб. Це чорний колір. Чорний колір.
Ворона, пантера, вугілля чорного кольору. Ворона, пантера, вугілля. Молодці! Ну що, повторимо ще раз? Червоний колір, жовтий колір, зелений колір, голубий колір, фіолетовий колір, рожевий колір, коричневий колір, білий колір, чорний колір. Молодець! Щиро дякую вам за перегляд. Не забудь поставити лайк та підписатись. Па-па!